Привіт! Сьогодні починаємо вчити нову вразливість SSRF Server Side Request Forgery. Це атака, при якій ми змушуємо сервер робити небажані запити, в принципі, запити, на які ми не повинні мати права. Ось, як завжди, інформація, яка нам потрібна для того, щоб виконати лабораторну. Йдемо в саму лабораторну. І ось в завданні нам говориться, що нам потрібно видалити Карлоса. Нагадаю, що ми це вже робили в першій нашій лабораторній, але цього разу нам потрібно буде використати саме SSRF вразливість. А нам ось вказано, що нам потрібно буде знайти доступ, так, до endpoint admin, тобто до адмінки. Давайте робити лабораторну. Відкриваємо Burp Suite, поки воно загружається. Так, йдемо в наш браузер. Копіюємо нашу лінку. Так, вставляємо. Відкриваємо. Check stock. І ось ми бачимо, що ми перевірили і отримали, що 689 одиниць цього товару. Ми йдемо в наш Burp Suite, дивитися, можливо, там буде щось корисне для нас. Тут нам потрібно в HTTP History. Ось наш запит. І ось ми бачимо в stock IP. Бачимо, що в нас є тут HTTP, так, тобто ось тут у нас є encoding, і ми бачимо, що це, в принципі, виглядає ось так. Тобто наш запит ходить в базу даних і питає інформацію про товар, і питає він його HTTP запитом. Тут ми і спробуємо примінити нашу SSRF атаку. Ми бачимо, що URL у нас закодована, нам не потрібно спеціальний декодер, просто виділяємо її і бачимо ось тут, як вона виглядає в декодері. Так, шлемо в repeater. Send to repeater. Йдемо в repeater. Зверніть увагу, що кожен раз, коли ви будете бачити, що можна передавати URL-ку в повідомленні, перевіряйте на SSRF. Поки ми не стали майстрами в SSRF, але в нас попереду ще 4 обов'язкові лабораторні. Якщо ми хочемо його розкодувати URL, тиснемо Ctrl-Command-U. Якщо закодувати, то Command-U просто. Тобто це буде виглядати ось так. Ви його виділили, Ctrl-Command-U натиснули, вам його перевело в такий читаємий вигляд. Ctrl-U просто знов закодувало. Пам'ятаєте, ми бачили в лабораторні, що нам потрібно піти саме на адмін. Тому, в принципі, ми зараз і відправимо запит на адмінку. Так, і відповідно тут ми бачимо, що ми ходимо на stock Valley to Shop, так, але так як цей запит буде відправлятися на сервер і його буде обробляти сервер, то відповідно ми можемо піти звідси прямо на localhost. Тобто можете написати localhost, можете 127 0 0 1.
Видаляємо slash admin. Шлемо. І бачимо, що нам прислали, що в нас в відповіді так є повідомлення. А що це означає? Це означає те, що ми зараз маємо з вами non-blind SSRF, тобто що вона навіть відпрацьовує так, що ми бачимо все і ми можемо його відрендерити і подивитися всю інформацію, яку нам потрібно. Ось бачите, ми в адмінпанелі. Насправді бувають ще самі blind SSRF і blind SSRF. Я думаю, що далі в нас будуть лабораторні, і це доволі цікава тема, тому ми з нею ще попрацюємо. Також важливим пунктом буде те, що я думаю, що ви помітили, що ми цього разу не логінились. Тобто попередньо ми вводили логін, пароль. Цього разу нам це не потрібно робити, тому що в нас SSRF атака і, в принципі, нам це не потрібно. Тому давайте видаляти нашого користувача. Можемо подивитися по слову delete. Delete username, ось наш користувач, пам'ятаєте, який ми використовували. І ось, в принципі, буде для того, щоб видалити Карлоса. Тобто ми просто беремо, копіюємо, доставляємо сюди. І коли ми натиснемо Send, то ми насправді відправимо цей запит на видалення. Так? І якщо ми зараз ще раз підемо в адмінку, Send, ось так. Відрендеримо, ми побачимо, що у нас вже тільки один користувач. І якщо ми зараз підемо з вами в лабораторну, проскролимо Congratulations, you solved the lab. Тобто лабораторну ми з вами зробили. Тепер давайте попрактикуємося з Python і зробимо деякі маніпуляції вже на Python. Що я пропоную нам зробити? Я пропоную нам зробити програму, яка буде шукати інформацію в HTML саме по видаленню якогось користувача. Насправді це може бути не обов'язково видалення, а якась будь-яка інша дія. Ви зрозумієте зараз, як я це пишу, і відповідно зможете переписати під свої потреби. Так, давайте це закоментуємо, щоб воно в нас не відпрацьовувало. Підемо далі. Нашу функцію давайте ми назвемо findDeleteOptions. Нагадаю, що для того, щоб створити функцію, використовуємо зарезервоване слово def, скорочено від definition. Find delete options. Так, що ми будемо тут використовувати? Ми обов'язково будемо використовувати параметри, які ми з вами передавали. Тобто, ось, бачите, stock API – це ж насправді параметр, тому ми будемо його використовувати. Params. Ми його робимо словником, тобто це насправді буде payload, який ми будемо передавати.
Stock API в нас буде ключем, наша SSRF частина так буде вже відповідно значенням. Ми його будемо передавати, тому давайте так і напишемо. SSRF part. Так. Якщо ми будемо його передавати, значить, ми його повинні прийняти. І вказуємо ми, що це у нас буде str. Так, ось ми його використовуємо. Йдемо далі. Що нам потрібно далі? Далі, відповідно, нам потрібно прописати, що і в нас response, тобто, що ми відправляємо це повідомлення. Нагадаю, що бібліотечку request ми вже імпортували, тому ми вже її просто тут використовуємо. Так, response, куди прийде наша відповідь, дорівнює requests. Метод, як ви пам'ятаєте, в нас був post, тому ми post і використовуємо. Йдемо далі. Що нам тут потрібно? Нам потрібна наша URL. URL ми теж з вами також будемо з вами передавати. Давайте ми напишемо URL, що ми очікуємо, що користувач передасть сюди URL. Так, добре. І ми її також очікуємо строкою. І, відповідно, ми також будемо передавати payload в нашому пост-запиті, тобто параметри. Так, воно вказується двома варіантами: або data, або JSON. Різницю між цим ми розберемо в інших лабораторних. Так, в даному випадку data. Params. Коли ми з вами відправляли запит, ми бачили, що нам повернуло HTML-сторінку. Як нам працювати з HTML-сторінкою? Ми просто будемо по ній ітеруватися, тобто будемо брати по одній лінії. Але якби ми, наприклад, би використали response, давайте ми зробимо ось так: for HTML line in response, так. Тобто, наприклад, аби ми з вами зробили ось так текст, воно б нам трансформатувало б в str, і коли б ми ітерувалися по str, так як і str це також послідовність, ми б проходилися по одному елементу. Тобто ми брали пробіл, букви і решту, але нам потрібно шукати ключове слово, тому нам важливо, щоб нам видавалося саме лінія. А як нам це зробити? Насправді дуже просто, ми так і залишаємо текст, але цього разу ми будемо цей текст розділяти за допомогою метода split, і розділяти ми його будемо по знаку переноса. Знак переноса записується ось так. Давайте я вам покажу в консолі, що це таке. Python консоль. І ми, наприклад, говоримо, що давайте ось так, print A. Так. Ось так.
Ось. І коли я натискаю, то ось цей знак, який ми писали третім, він у нас і є переносом. Тобто ми будемо шукати якраз ось ці переноси і відповідно розділяти і читати просто лінію за лінією, так як воно, наприклад, у нас в тексті. Тобто лінія, лінія, ось так будемо їх і читати. В даний момент нас цікавить, наприклад, слово delete або слово Carlos. Давайте ми його так і назвемо word. Так, і відповідно воно також буде в нас str. Так, і що ми будемо робити? Ми будемо дивитися, чи є в нас це слово if наше word в нашій лінії тексту. Тобто ось так. Насправді цей вираз нам поверне список, але так як ми будемо по ньому ітеруватися, то ми будемо проходити по тому, що всередині. А всередині в нас будуть саме str, тому нам не потрібно HTML line ніяк преобразовувати додатково. Єдине, що я хотів би тут зробити, може бути по-різному написано, наприклад, delete може бути з великої D, а може бути маленькими, а може бути del, все-таки це адмінка, і вона прихована від звичайних користувачів, і там може бути трошки по-різному зроблено. Тому я пропоную наш рядок робити маленькими літерами. Для того, щоб зробити рядок маленькими літерами, в нас є метод lower. Тобто, наприклад, дивіться, якщо ми зробимо змінну, і тут у нас будуть маленькі і великі літери, так, якщо ми використаємо lower, то в нас всі літери будуть маленькими. Якщо ми використаємо метод upper до цієї ж змінної, то в нас всі літери будуть великими. Тому ми передаємо наше слово word маленькими літерами і нашу повністю строку робимо маленькими. Через те, що, наприклад, якщо ми будемо шукати слово delete в ось тут, ми його не знайдемо. Воно каже нам false. Але якщо ми зробимо ось так, lower, воно скаже нам true. Тобто я думаю, що логіка вам зрозуміла. Так. А принтувати ми будемо не ось це, а вже саме ось це, через те, що нам потрібен саме оригінал. Так, добре. Будемо викликати нашу функцію. Delete option. Так. Що нам туди треба? Нам туди треба передати URL. Так, URL. Поки я зроблю ось так, через те, що я думаю, що, скоріш за всього, нам потрібно буде перезагружати зараз лабораторну. Так, добре. Значить, передаємо URL URL. Так, SSRF part. А наша SSRF part — це localhost admin, тобто те, що ми будемо шукати. HTTP localhost admin. Зверніть увагу, що в лабораторній я робив 127.0.0.1, а тут я роблю просто localhost. А насправді, коли ви говорите localhost, воно працює подібно до DNS і вас просто відправить на 127.0.0.1. Ще є варіація з нулями. Так, давайте оновимо, перевіримо. Error. Очікувано. Йдемо сюди і створюємо ще раз нашу лабораторну. Копіюємо. Так, вставляємо в URL і запускаємо. Так, воно говорить, що не знайдено Word, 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 Word. Так, через те, що ми його не передали, все вірно. Word буде дорівнювати у нас delete. І ще важливий момент, що ми ж з вами відправляли не на головну сторінку, а ми з вами відправляли саме на Product Stocked. Тобто ми з вами, коли відправляли запит, так, то ми ще натискали цю кнопку, і в самому бурпі ми бачили, що окрім хоста, ми ще додаємо ось частину. Тому ми її копіюємо, йдемо в Python, доставляємо і запускаємо. Ось ми бачимо наші відповідно юрли, да, по яких ми можемо видалити або Вінер, або Карлоса. Насправді це не дуже нам спростило роботу, але ціль саме цієї практичної частини на Python полягала в тому, щоб показати, як можна з цим взаємодіяти. Через те, що я не бачу сенса просто тут дублювати лабораторну, хоча це можна було зробити на Python, але я думаю, що ви розумієте, що сам Burp Suite, він написаний на мові програмування, і відповідно це лише графічна оболочка, і все, що ви відправляєте, ви можете робити за допомогою мови програмування, тим паче такої універсальної, як Python. Тут більше наша ціль була розібрати якийсь момент, який нам допоможе, тому що, так як я говорив раніше, що я, наприклад, для себе бачу синергію, тобто коли ви користуєтеся і Burp Suite, і Python, тобто ви якісь моменти ви робите на Burp Suite, якийсь момент ви собі написали скрипт. Дякую за перегляд, всім гарного дня!